Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Super Bar Adventure. Ну і подивимося, що ж можна зробити. Нажати на кубик. Вау, я скини. Мені своїм скіном. Якщо ви не дивилися, як я освобождаю того мішку, то зайдіть на мій канал. Називається Лука Games Super Bar Adventures. Ну і можете глянути. Ну, а ми починаємо перегляд. Ну і я вам зараз скажу, що ми будемо робити сезони. Це буде перша частина, а там буде друга частина.
En las profundidades me siento tranquilo. Yo nado entre los peces como si
Ну і може, якщо що, зробити ще й третю частину, але я не думаю, що вона вийде через день, через два.
Leyenda, un héroe singular como una estrella de brillar.
Ну, якщо вам реально цікаві мої відео, можете просто
Puedo relajarme en este paraíso bajo el cielo azul. Estoy libre y contento. Mírame ah, surfear con facilidad. El verano vive en mi corazón.
Дивіться, я вам можу сказати, якщо ви
Estoy enamorado del sol del océano, de verano,
Бачите? Я ось
del océano.
Так.
De verano. Del océano.
Дивіться, мінус один, а що він?
Patas en el agua, la brisa en el pelo.
Мені цікаво, що вон там десь.
Mi vida es El mar está
Я вже забув, правда, що він там робить. Ну, так. Ну і якби ми будемо. Десь не кажу, що через один день зразу будуть серії. Бо взагалі за 0 днів зразу коли. Мені треба, щоб. Ну, ви розумієте.
En las profundidades.
І, кстати, я вже проходив ігру, бо фіолетового медведя можна отримати тільки за прохождення ігри.
El viento me acompaña, estoy lleno de felicidad. Soy una leyenda, un héroe singular, como una estrella, no dejaré de brillar. Puedo relajarme en este paraíso, bajo el cielo azul.
І оці білети золоті я теж купляв за донат. І якщо ви не знали, то можна їх ламати. Ну і це було ще десь чуть-чуть, ще десь одна, ні, ще десь одна хвилинка. Ну і якби все. Дивіться, двойний смерть. А цікаво, чому всі черепахи наступили в мед і стали зеленими? А коли ми на нього наступаємо, то вони ж замедлюються. Ну що, не вбиваємо? Окей.
El agua, la brisa en el pelo, tumbado en la playa, mi vida es un sueño.
А ти що тут п'ям, п'ям, п'ям?
En este bajo el sol ardiente, estoy libre y contento.
Якщо ви не знали, то
Mírame surfear con pasión.
Блін, якось. Дивіться, Якщо ви любите цю ігру, то поставте в коментарях сердечко. А якщо не любите, то поставте, знаєте що? Синє сердечко. Ну і все якби. Ну і всім па-па.